Змішання мов у Вавилоні сталося наступним чином. Ця подія відбулася уже після всесвітнього потопу, коли нащадки Ноя повернулися практично в ті самі місця, звідки вирушив ковчег на цих водах потопу, у ці мандри, які зупинилися біля гори Араратської. І ось тут, коли вернулися вже на ті місця, де звідки будувався ковчег, нащадки Ноя, це були діти Сима, Хама, Яфета, вони вирішили під тиском, під уговорами синів Хама збудувати величну вежу, яка була б таким би символом міці, величі людства, але без Бога. Цей величний пам'ятник безбожжя слугував би тільки одному – гордині, яка б покривала б рід людський. І гординя культивувалася б, виродилася б той такий безбожний гуманізм. І Господь цього допустити не міг, щоб духовно загинули ціле покоління і, звісно, не відбулося б спасіння. Тоді, коли будувалася вежа, Господь змішує надзвичайним образом мови. Все в нашому світі залежить від благодаті Господньої. Всі молекули, атоми в світі, все тримається рукою Господньою. І Господь, Свята Трійця, так і сказав: зійдемо і змішаємо мови їхні. Господь зробив так, що надзвичайним образом люди перестали один одного розуміти. Це надприроднє явище. Тобто будівельники розмовляли один до одного звичайною мовою, але у слух їхніх товаришів по будівництву вкладалися зовсім інші нечленороздільні звуки. І таким образом на них напало ще відчуття тривоги, тому що Господь відійшов від них, і вони поступово, пересварившись між собою, перестали будувати цю вежу і розійшлись по всьому обличчю землі, а уламки цієї вежі ще довго нагадували про цей безбожний задум.